Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року для Житомирщини був складним, а у дві тисячі п'ятнадцятому він ще складніший. На такій малооптимістичній ноті в облдержадміністрації пройшло розширене засідання колегії Департаменту фінансів, на якому підводили підсумки минулого року та ставили завдання на поточний. Як повідомила директор департаменту Ганна Ємченко, незважаючи на всі труднощі, оцінка дві тисячі чотирнадцятого бюджетного року задовільна. Область отримала один мільярд вісімсот п'ятдесят один мільйон гривень надходжень, що на понад сто тридцять мільйонів більше, ніж у дві тисячі тринадцятому.
Найвагомішим досягненням минулого року стало те, що за підсумками одинадцяти місяців Житомирська область стала лідером в Україні за рівнем виконання планових показників доходів, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, а також за темпами приросту цих надходжень до попереднього року. І ще більш приємним стало те, що за підсумками уже всього дві тисячі чотирнадцятого року наша область впевнено закріпилася на першій позиції за вказаними показниками.
Функціонування всіх п'яти тисяч бюджетних установ було забезпечено. Зарплата виплачена, за електроносії розрахувались, каже Ганна Ємченко. Однак сім районів бюджетів свій план таки недовиконали на понад чотири мільйони гривень. Сільськими і селищними бюджетами до плану недовиконано майже шість мільйонів гривень. Працівники Овруцької районної лікарні Новий рік зустрічали без зарплати, тобто недоліків було чимало. Але зараз головне їх проаналізувати та активно зайнятися новим бюджетом, в якому, до речі, вже сто шістдесят три мільйони гривень недостачі по заробітній платі. Голів районів та начальників управлінь фінансів одразу готують до жорсткого режиму економії бюджетних коштів та скорочення бюджетних установ.
Найголовніше, де червоною ниткою, називайте білою, якою хочете, всю нараду, яка відбулася з десятої до п'ятнадцятої години без перерви в Міністерстві фінансів, було одне – надзвичайно складна ситуація. І тому я дуже прошу кожного почути мене і зрозуміти, не можна буде надіятися на допомогу держави. Просто її нема і не буде. Надзвичайно серйозні умови при отриманні іншого траншу чи наступного траншу ставить Міжнародний валютний фонд. Найголовнішими і жорсткими умовами є а. Це значне збільшення тарифів для населення і також надзвичайно значне зменшення видатків.
Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський подякував всім за роботу та ще раз підкреслив про дотримання чіткого шляху до децентралізації місцевих громад.
дві тисячі п'ятнадцятий рік буде, всі ви знаєте, вже неодноразово це заявлялося, але я мушу знову ж таки сказати, надважким. Навіть незважаючи на ті, я не говорю зараз про фінансово-економічну ситуацію, про фінансово-економічну кризу, про суспільно-політичну ситуацію, про військові дії. Ми зараз говоримо про зміну до бюджетного кодексу, до податкового кодексу. Основним зараз завданням нашим і вашим є це зміна ментальності.
Перестати чекати допомоги від держави. Ось головний меседж, який наш губернатор почув на розширеному засіданні Кабміну і передав всім керівникам районів.